Вітаю вас! Ще один тиждень закарбувався подіями у літописі Кривого Рогу. Давайте згадаємо основні з них. В студії Марина Куть. Будувати в нашому місті стане легше. Кривий Ріг отримав право на автономне містобудування. Відповідний акт підписали цього тижня представники міської влади та Державної архітектурно-будівельної інспекції. З Києва наш кореспондент Всеволод Прокоф'єв.
В управлінні Державної архітектурно-будівельної інспекції до численних відвідувачів вже звикли. Саме в цій установі дотепер узгоджували всі масштабні проекти забудовники зі всієї України і, зокрема, нашого міста. Однак невдовзі усі необхідні для будівництва юридичні процедури здійснювати стане легше. У рамках децентралізації архбудконтролю Кривий Ріг отримав нові містобудівні повноваження.
Эти полномочия касаются функций, ну, так называемого ГАСКа. Раньше эти полномочия были исключительно на национальном уровне. Было представительство государственного ГАСКа, находилось в городе Днепропетровск. Сейчас мы получили все функции на городской уровень. Год назад был подписан закон на эту тему, год назад были запущены процессы. Вот, ну, к слову сказать, мы первые, кто задачу свою выполнил, и вчера мы получили право доступа, мы получили ключи.
Много было работы, предшествующей этому дню. Работали наши специалисты, много проводил переговоров и наш мэр Юрий Григорьевич. И вот как результат всего этого огромного труда наш город получает такие права.
Акт передачі цих повноважень закріпили підписанням відповідного документа в Києві.
Вітаю.
Таким чином, Кривий Ріг став 30-м містом в Україні та одним з перших в Дніпропетровській області, яке отримало автономію в архітектурно-будівельній сфері. Вона включає в себе надання дозвільних документів на початку та наприкінці будівництва, а також проведення інспекцій.
Это облегчает все процедуры согласования и прохождения там бюрократических препонов для нашего бизнеса, для наших больших промпредприятий, поскольку данный офис будет находиться здесь, и данная услуга будет максимально приближена к людям.
Ця реформа, вона покликана на те, щоб спростити систему реєстрації, систему, яка дозволяє як можна скоріше отримувати дозвільні документи і не робити ніяких перепонів для того, щоб будівельники, інвестори мали можливість в найкоротші терміни отримувати дозвільні документи.
Структура, відповідальна за здійснення архітектурно-будівельного контролю, запрацює в місті вже з наступного тижня за адресою вулиця Петра Калнишевського, колишня Харитонова, 9А. Додатково проконсультувати громадян зможуть в муніципальному центрі адмінпослуг.
У середу відбулося засідання виконкому міськради. На ньому були, зокрема, ухвалені рішення про додаткове фінансування соціальної сфери. Детальніше в наступному сюжеті.
Основним розпорядникам коштів вдалося зекономити частину фінансів, а разом з тим бюджет міста мав залишок на початок року. Тож ці гроші було перерозподілено. Відповідні проекти рішень підтримав виконком міськради. І в першу чергу кошти спрямують на соціально значущі сфери.
Юрий Григорьевич Вилкул поставил задачу, чтобы средства городского бюджета прежде всего направлялись на поддержку и защиту наших криворожан. Город продолжает помогать участникам боевых действий в АТО, выделяет деньги на лечение воинов, решение социально-бытовых программ, вопросов, а также на помощь инвалидам, чернобыльцам, семьям военнослужащих и так далее.
Значні борги населення та захмарні тарифи на комунальні послуги ускладнюють ситуацію з повноцінним отриманням послуг. Тож виконком ухвалив рішення про виділення коштів підприємствам комунсфери.
Для підготовки до опалювального сезону комунальному підприємству «Криворіжтепломережа» пропонується надати фінансову підтримку у сумі 3 мільйона гривень. Задля забезпечення безперебійного надання послуг мешканцям міста з водопостачання передбачається фінансова підтримка комунальному підприємству «Кривбасводоканал» у сумі 3 мільйона гривень.
Завдяки компенсації з міського бюджету проїзд в автобусі номер 228 лишиться на рівні 3 гривень. Допомогу отримає і школа номер 13, де планується модернізувати мережу водовідведення. Ця проблема вкрай актуальна для закладу, тож батьки і педагоги звернулись до міської влади з проханням її вирішити. Чимало городян звертаються за допомогою через значні витрати на лікування. Разом з тим продовжуються виплати учасникам АТО. Від початку року більше 2700 воїнів отримали кошти на лікування та близько 2000 – одноразову допомогу на вирішення соціальних питань. У бюджет вже закладено видатки на допомогу демобілізованим криворіжцям, які зараз повертаються до рідного міста.
Благодаря инициативе Юрия Григорьевича, поддержке депутатов городского совета, эта помощь уже предусмотрена, они уже обращаются, вот, и мы им сразу можем оказывать помощь. Да. Ну, в условиях кризиса вот Кривой Рог продолжает жить, и сохранена стабильная работа предприятий и коммунальных предприятий, это наших школ, детских садов. К 1 сентября сейчас они готовятся, будут открыты и больницы, и продолжается социальная поддержка наших горожан.
На підтримку учасників АТО цьогоріч закладено більше 30 мільйонів гривень. Продовжує діяти програма підтримки інвалідів-візочників. Виконком ухвалив рішення, яке дозволить встановити ще один пандус до квартири людини з обмеженими фізичними можливостями.
Громадські організації, ветеринари та міська влада підписали меморандум про поводження з безпритульними тваринами. Більше про цей документ в сюжеті Марії Семенової.
Кращий європейський та вітчизняний досвід у поводженні з домашніми та безпритульними тваринами став основою меморандуму, який підписали три сторони – міська влада, ветеринарна служба та громадська організація «Промінь життя». У місті вже працювала низка програм щодо вирішення цього питання. Зокрема, стерилізація пухнастиків-безхатченків фондом «Чотири лапи». Тож меморандум – черговий крок на шляху до вирішення проблеми безпритульних тварин.
Мы будем решать вопросы о приюте по бездомным животным, проведении регистрации домашних животных и разработке и создания таких территорий для выгула домашних животных и, конечно, проведение биостерилизации с последующим мониторингом это по нашему городу, как ветеринарными службами, так и общественными организациями.
Фахівці зазначають, що ситуація з вуличними тваринами ускладнюється відсутністю державних програм з вакцинації. Кривий Ріг чи не єдине місто, яке закупило вакцини від сказу в необхідному обсязі.
Мы сегодня подписали меморандум и перешли к следующей ступени работы по проведению регулирования численности бездомных животных в нашем городе. Мы эту работу проводим уже не первый год. За это время мы изучили методики европейские проведения операций, мы обучили наших специалистов, врачей ветеринарной медицины этим новым методикам и пришли к тому, что уже готовы современную методику проведения биостерилизации внедрить уже непосредственно на практике в нашем городе.
Волонтери-зоозахисники зазначають, що робота в цьому напрямку має носити комплексний характер. У тому числі слід звернути увагу на обізнаність громадян, усвідомлення ними правил поводження з хатніми тваринами. Важливе значення має і паспортизація домашніх тварин, яка дозволить притягнути до відповідальності несумлінних господарів.
Надеюсь, что это успешное звено в нашем диалоге и в дальнейшей работе. Работы очень много еще впереди, очень много вопросов, очень много проблем решаться будет. И я очень надеюсь, что они будут решаться.
Слід відзначити, що облаштування муніципального притулку для тварин, як це прописано в меморандумі, дозволить направляти туди відловлених на вулицях тварин і оперативно проводити їхню стерилізацію. А відтак створити безпечне і комфортне середовище як для людей, так і для тварин.
Криворізькі експерти знайшли технічне рішення для скорочення у два рази скиду шахтних вод у річку Інгулець. Перший заступник міського голови Євген Удод провів на цьому тижні нараду за участю промисловців, екологів та науковців, на якій була презентована нова технологія.
Більше 20 років криворізькі вчені працюють над пошуком рішень, як мінімізувати обсяги скидів шахтних вод у річку Інгулець. В процесі науково-дослідних робіт розглядались різні методи вирішення проблеми. Їх реалізація дала зменшення скидів шахтних вод у природні водойми з 30 мільйонів кубів до 10 мільйонів. Нині експерти знову працюють над методом, який дозволить удвічі зменшити скиди високомінералізованих вод у річку. Нові технології і зменшення негативного впливу на навколишнє природне середовище впроваджуються в Кривому Розі в рамках двох програм – міської екологічної та підтримки зеленої модернізації української економіки німецьким товариством ГІЦ.
У нас есть ряд гипотез, которые, в принципе, сегодня уже можно представить в качестве рабочих идей для внедрения в общегородской экологической программе. Мы хотим обсудить с вами и предложить, в общем-то, то техническое решение, которое позволит на сегодняшнем этапе, на сегодня снизить в два раза сброс шахтных вод, который у нас есть на сегодняшний день.
На нараді начальник міського управління екології Світлана Охотнікова презентувала одне з технічних рішень, напрацьованих робочою групою, до складу якої увійшли представники виконкому з профільних напрямків, науковці Криворізького національного університету, промисловці та активна екологічна громадськість.
Это строительство водовода примерно протяженностью 15 километров от шахты «Гигант Глубокая» до хвостохранилища Центрального комбината, по которому будет перекачиваться шахтная вода шахты «Гигант Глубокая» Центрального комбината, и рассматривается вопрос перекачки воды шахты шахтоуправления ArcelorMittal Кривой Рог. То есть мы минимизируем перекачку воды в балку Свистунова.
За проектом від 5 до 6 мільйонів кубів шахтних вод будуть локалізовані у замкнутий технологічний цикл на центральному комбінаті. Це позитивно вплине на хімічний склад води в Інгульці, зазначають експерти. За домовленістю з містом цей проект буде впроваджено за кошти двох підприємств.
Мы пригласили в конце августа немецких экспертов, которые работают с нами в рамках проекта «Зеленая экономика». Мы расскажем, обоснуем наше технологическое решение, наше видение и обсудим с ними, что делать с оставшейся долей шахтных вод.
Те предложения, которые сейчас сформулированы, которые будут получать технико-экономическое обоснование, которые будут практически реализовываться, с нашей точки зрения обоснованы, с нашей точки зрения эффективны. Мы полагаем, что их реализация, то есть внедрение в жизнь, позволит уменьшить сброс шахтных вод с высокой степенью минерализации еще примерно в два раза. А если брать тут за точку отсчета тот промежуток времени, о которых я говорил, это в 6 раз.
В неділю своє професійне свято відзначають працівники будівельної галузі. Напередодні кращих криворізьких майстрів цього важкого і творчого ремесла вітали на урочистому прийомі у виконкомі міськради.
На урочистому прийомі виконкомі міськради на адресу представників будівельної галузі лунало багато теплих слів та привітань. І дійсно, у наш час роль цих людей у зведенні, ремонтах та реконструкції важливих промислових та соціальних об'єктів важко переоцінити, адже їх трудова діяльність – це реальний внесок в оновлення міст, селищ і сіл нашої незалежної України. І навіть незважаючи на складні економічні умови у будівельній галузі, завжди прагнули зміцнити свої позиції на ринку, бути конкурентноздатними, створюючи при цьому якісний будівельний продукт і виховуючи висококласних спеціалістів.
Для нас это очень важный праздник, для нас это очень важное событие. В принципе, мы все понимаем, что все, что видит человек, создано вокруг, это сделали строители. Огромное спасибо нашим уважаемым ветеранам, которые давно в этой отрасли. Огромное спасибо тем руководителям, которые сохранили коллективы в это непростое время. Огромное спасибо членам трудовых коллективов, которые, несмотря на сложный период, держатся за работу, стараются работать для компаний своих, для города Кривой Рог.
Євген Удод додав, що тільки у поточному році у бюджеті розвитку міста передбачено на капітальні ремонти, будівництво та придбання будівельного обладнання більше 1 мільярда гривень. А це, за його словами, дає змогу з оптимізмом дивитися у майбутнє. Наступний рік у цьому сенсі не стане винятком. На урочистостях йшлося і про те, що з розвитком нових технологій робота будівельників стає все більш ефективнішою, проте все одно залишається однією з найбільш трудомістких. Тому професіоналізм будівельників завжди цінувався і був у повазі.
Я хочу вас поздравить с профессиональным праздником Днем строителя и поблагодарить вас за вашу верность избранной профессии. Вы ни на йоту не отступаете ни в качестве, ни в производительности. Вы создаете замечательные предприятия, строите, значит, рабочие места. Вы строите объекты соцкультназначения, значит, вы украшаете наш город, вы улучшаете наш город еще больше, а мы его с вами очень любим.
Кращі представники будівельної галузі були відзначені нагородами. Так, іменний годинник міського голови отримав Павло Гивель. Почесні відзнаки за заслуги перед містом третього ступеня отримали Микола Мельник, Ірина Довгаль, Валентина Лагутіна та Галина Богинська. Багато хто з присутніх були відзначені грамотами Дніпропетровської облради, виконкому Криворізької міськради та обласного об'єднання профспілок.
Профессия строитель очень сложная в физическом плане, очень важная и очень нужная для страны. Поэтому в наше тяжелое время хочется, чтобы строители процветали, чтобы строительная отрасль развивалась и крепла день ото дня.
На завершення урочистого прийому – концерт на честь винуватців свята.
У Криворізькому районі завершили збір перших цьогорічних врожаїв. Ранньопосівні культури вродили краще, ніж торік, однак зібрали їх менше. Чому, знають наші кореспонденти.
У Криворізькому районі 87 тисяч гектарів посівних площ. З них близько 30 тисяч відведено під ранньопосівні культури. Цього року лише зерна з них зібрали близько 100 тисяч тонн. Цифра вражає, однак вона аж на чверть менша за торічний показник. Пояснюють просто, через посуху засіяли менше.
Осінь минулого року, 2015 року, була посушлива. І в господарства керівники побоялися сіяти зернові в суху землю. Тож на сьогодні, на 16 рік, було посіяно на 10 тисяч гектар озимих зернових менше проти 2015 року. Валовий збір менший проти прошлого року на 26 тисяч тонн.
Однак на тлі зниження загальних зборів ранньопосівних культур зросла їх середня врожайність.
Проти 2015 року врожайність вища на 1,5 центнери. Озима пшениця цьогоріч дала по 34,8 центнерів з гектара, озимий ячмінь 37,9 центнерів з гектара, горох 32,8 центнерів з гектара. Вдалося досягти таких показників за рахунок використання високоякісного насіння, належного догляду за розвитком рослин і організованого збирання врожаю.
При цьому, за словами фахівців, на деяких підприємствах середні показники зборів перевищили 50 центнерів з гектара. Завдяки цьому Криворізький район зміг зайняти одне з провідних місць в усій області. Невдовзі цьогорічний врожай розподілять за призначенням.
Зернові всі йдуть відбираються на насіння для посіву під урожай 2017 року. Також видаються на паї, орендна плата виплачується і господарства продають державі.
Таким цей серпневий тиждень запам'ятає Кривий Ріг. За 7 днів буде щось нове, не менш цікаве і важливе. З вами була Марина Куть. Бережіть себе.